Питання. Класне питання. Дивіться, документи передаються е, в архів по територіально-адміністративному поділу на момент, е, коли витікає сімдесят п'ять років. Тобто, е, до прикладу, Одеська область колись була одна з п'яти областей України. В тридцять, в тридцять другому році, коли вперше були утворені області е, як адміністративні одиниці, їх всього було п'ять, і одна з них Одеська. До неї входили Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, частина Вінницької області. Це все була Одеська область. Потім потихесеньку, потихесеньку утворилась Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, і по шматочку, по шматочку, по шматочку ці території відійшли від Одеської області. І до нас зараз звертаються, до прикладу, за документами, ну, тридцять, до прикладу, тридцять другий рік народження, це була Одеська область. А для того, щоб визначити, де зберігаються документи, від е, сьогоднішнього дня відніміть, вір, вірніше, від, е, до акту цивільного стану, який вам потрібен, додайте сімдесят п'ять років. І отримаєте е, рік здачі.
Статус, да. Яка область була?
І е, яка це була область на, на момент здачі, в тому архіві вони і зберігаються.
Понятно. Ну, та була, то що ж.
Польща, ви маєте на увазі, коли е, е, сорокові, п'ятдесяті роки?
тридцять шостий. Да.
Е, ну, це в Львівській області. Була, була колись Дрогобицька область, е, документи у Львівській області.
А якщо село Одеської області входило в Молдавську С С Р, тоді як?
Е, тут ви помиляєтесь. Дивіться, з двадцять четвертого року по сороковий рік була автономія молдавська, але вона не мала ніякого відношення до Одеси. Тільки е, частина цієї автономії потім війшла до складу Одеської області. А на той час вона е, безпосередньо підпорядковувалась Києву, бо це була автономія, вона не входила до складу Одеської області. Якщо народження було на території сучасної, ну, тобто колись була автономія, а тепер це Одеська область, документи у нас. Но по автономії зберіглися досить-досить фрагментарно. У нас є документи колишнього Бал, ну, столиця автономії була спочатку в Балті, потім в Тирасполі, тобто з Автономної Молдавської Республіки, по сороковий рік. А в сороковому році, коли Бессарабія увійшла до складу Радянського Союзу, була утворена Молдавська Соціалістична Республіка, і автономія була розформирована, і частина її увійшла до складу Одеської області, частина увійшла до Молдови, частина до Буковини, до Чернівецької області і, по-моєму, частинка до Вінницької області.
Які є обмеження, які документи ми не можемо отримати категорично в архіві? От, е, умовно, е, це дослідники, вони Хочуть досліджувати, я не знаю, історію Одеси там дев'ятнадцятого століття.
Зрозуміло. Ну, так, так.
Чи є якісь обмеження на отримання якихось документів?
Ну, тільки документи, на які є обмеження і у мене. Це допуск е, секретності, які, а інших, і документи, які е, в поганому фізичному стані. Тобто розшиті, грибкові документи, які ви їх гортаєте, вони розсипаються. На жаль, у нас е, пропускна спроможність наших реставраторів не дозволяє швидко відреставрувати всі документи, які потребують реставрації. Тому, якщо документ... Так.
Да, а, коротке питання, як, грубо кажучи, от, наприклад, я поїхав по справах додому в Херсон, і як мені зрозуміти, о, оце для архіва класно, або це сміття? Ну, тобто, окупаційна газета, акцизна марка в окупації коньяк Каховський був, там Д Н Р написано.
Все
Це сміття акцизна марка, чи це для архіву класно?
Ну, дивіться, ви все несете в архів.
все.
А, а, теж добре питання.
А там вже кажуть.
Як ось експертиза цінності документів. Дивіться, в, що, як документи надходять в архів? Перед тим, як вони будуть рахуватися Національним архівним фондом, вони мають пройти експертизу цінності. Експертизу цінності роблять фахівці архіву. При кожному регіональному архіві є експертна перевірна комісія, Е П К. Вона є єдиною на всю область. Вона е, проводить експертизу цінності документів не тільки тих, що надходять на зберігання до Державного архіву, а всіх взагалі на території Одеської області. Ілі там, тобто Херсонської або Миколаївської і тому подібне. Якщо ви маєте на увазі, що стосується документів російсько-української війни, ви можете їх здати в будь-який архів. Ми, ми приймаємо документи і з території Херсонської області, і Миколаївської. Тобто ми, це колекція, це не, якщо б це був фонд юридичної особи, тобто окремого е- джерела комплектування окремої організації, то ми б не мали права приймати документи установи Херсонської області. Тобто це було б порушенням законодавства. А оскільки ми формуємо колекцію, то це може бути і документ закордонний. До прикладу, мільйони людей виїхали за кордон наших е, співвітчизників, е, співгромадян. І якщо там проходять якісь акції, якісь теж е, публікуються матеріали, там друкуються е, буклети, це теж має цінність. Це колекція, вона формує документи різних джерел комплектування, різних держав. Формується вона за темою все, що стосується російсько-української війни. Це колекція.
Наскільки пасивна чи активна роль от таких відділів в архівах?
На прикладі цієї війни і на прикладі Революції Гідності. Бо влада не спроможна була і не зібрала ці документи, і багато людей думають, то що вже все пішло? Чи ви збирали активно?
А чому? У нас є, у нас є колекція теж і Революції Гідності, ми збирали колекцію. Це було, ви
Так, так. Моє питання, чи просто принесли і воно буде, і ніхто особливо не збирає, не шукає, не запитує, чи є якийсь механізм, коли там звертаються, збирають, щось виділено?
збирають, дивіться, у нас, ви, е, хороше питання, е, у кожного державного архіву, архівної установи України є електронний сайт.
Як це працює?
Ви підняли дуже-дуже класне питання. Е, архів, кожен архів формує, е, готує до окремих державних дат виставки електронні. Зайдіть на сайт і ви побачите, побачите ці документи. Це перше. Друге, окрім електронних виставок на сайті архіву, ми такі ж виставки робимо в стінах обладміністрації, в стінах музеїв наших одеських, ну, громадсь-, в громадських місцях. Але ми викладаємо, як правило, не оригінали документів, а фотокопії. Ну, тому що оригінал є оригінал. Якщо він уже е, прийнятий до Національного архівного фонду, тобто виставлятися повинен за рідким виключенням, іноді ми робимо рідкі виключення, е, ну тільки тоді, коли виставка одноденна. От захід пройшов і ми забрали документи. А якщо ця виставка, е, документи там протягом е, тижня, двох тижнів, місяця, то документи Національного архівного фонду е, і з точки зору, що світло сонячне і все інше псує документи. І, тобто, збереженість документів фізична не може бути забезпечена. Тому на таких довгострокових виставках, довгодіючих, як правило, виставляються копії.